Як грибові захотілося побачити сонце. У темному лісі під гіллястим деревом ріс у траві гриб. Прилетіла на дерево сорока, сіла на гілку та й каже: "Грибе, який ти нещасний, живеш у траві, ніколи не бачиш сонця". "А яке ж воно сонце?" — запитує гриб. "О, сонце прекрасне, — відповідає сорока. "Ясне, тепле". "Хочу побачити сонце", — закричав гриб і виглянув із трави. А в цей час лісом ішли діти. Побачили гриба, зірвали і в кошик. "Дивися тепер, грибе, на сонце".